Галичині, біля, там, ну, біля Івано-Франківська.
Тут львів'ян мало, тут львів'ян мало, не, не всі знають, та я перепрошую.
А, ну біля Івано-Франківська таке невелике місто.
Студенти-культурологи філософського факультету Львівського національного університету імені Івана Франка відвідали музей Палацу римо-католицьких архієпископів. З експонатами музею студентів ознайомила пані Руслана Бубряк, завідувачка виставкового відділу музею історії релігії. Свого часу саме вона разом із кількома співробітниками працювала над впорядкуванням фондів Львівської архідієцезії, з яких і була створена ця експозиція. Також студенти мали нагоду побачити із середини, як виглядає Палац латинських митрополитів, який сьогодні є курією Львівської архідієцезії Римокатолицької церкви, та зустрітися із архієпископом Мечиславом Мокшицьким, митрополитом Львівським. Архієпископ запросив гостей до бібліотеки палацу, де розповів історію створення Львівської митрополії, яка у цьому році відзначає шістсот п'ятдесят років від дня заснування. Студентам відділення культурології, яким більше близька візантійська сакральна культура та мистецтво, безперечно було цікаво познайомитися із латинською культурною спадщиною та побачити зблизька оригінали предметів церковного вжитку, які були їм відомі лише із підручників.
І, і пізніше, після тридцяти п'яти років, це місто не розвивалося і, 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 і постановили, щоб приїхати тут до Львова. І, так можна сказати, що римокатолицька церква в, в Україні є від шістдесят, шістсот п'ятдесят років, вже існує тут, але може трошечки скоріше, бо місіонери прийшли, працювали, щоб створити, мати структури і вірних, і пізніше папа <clears throat> затвердив цю архідієцезію.
Ну, наприклад, тут є, поверніться, отут є чаші і монстранції релікварій. На що митрополит також взяв слово і сказав, ну як пані зробить музей, то музей буде. Це на відкритті. Ну і так, так я і ще двоє художників наших музейних, ми тут попрацювали і створили цей музей. Ці всі устаткування виставкове, воно було привезене з Польщі, меценати чи закуплене, я вже цих речей не знаю, але ми вже мусили пристосовувати.